Проживаючи своє життя, ми іноді відчуваємо, що нам немає за що вхопитися. Коли нас зраджує той, кому ми довіряли, коли ми стикаємося з фінансовими труднощами чи падаємо під тягарем раптової хвороби, за що нам триматися? Сьогодні люди шукають стабільності через страхування, діляться своїми турботами в соціальних мережах або звертаються до психологічних консультацій. Але як би ми не старалися, глибокий страх і тривога в наших серцях не зникають легко. Давид також переживав такі моменти. Перед тим, як стати царем, він постійно тікав, його життя було під загрозою, і його зраджували близькі люди. Але він проголосив: «Господь, моя скеля, моя фортеця і мій визволитель» два Самуїла двадцять два, два. Скеля – це непохитний, міцний камінь. У такому мінливому світі, як наш, це визнання, що є хтось надійний і непохитний, приносить нам розраду. Ця скеля не лише захищає нас, вона має силу вести нас новим шляхом. Ця скеля, наш Бог, піднімає нас і дає змогу знову йти вперед. У Новому Завіті ця скеля вказує на Ісуса Христа. Як сказано в один Коринтян десять, чотири, і та скеля була Христос. Ісус – це той, за кого ми можемо триматися, коли нас хитає. Він незмінний і взяв на себе всі наші гріхи та страхи. Якщо сьогодні ваше життя руйнується, станьте знову на цю скелю. Замість того, щоб покладатися на свої емоції, обставини чи людей, довірте своє життя тому, хто ніколи не змінюється. Друзі, відкрийте сьогодні своє серце Ісусові. Він стане вашою скелею.